Мене Артем. Так, друзяки, я думаю, довго мене ждали, я вернувся. Так як не було і нету, не було чому поповнити, то я вернувся, друзяки, до вас з новими відосами, з новими іграми і всім новеньким, друзі. Так що, друзі, хто мене чекав, той ставить лайк, підписується, якщо хоче, звісно, нікого не заставляю, як завжди. Сьогодні у нас буде игрушка наподобие, так скажемо, BeamNG Drive, так скажемо, будемо крушити машини наші, друзі. Що у нас тут є за машини? Дивіться, гараж. Так як в мене зломана версія, то, друзі, як ви думаєте, задовбав я вже з вашою зломаною версією, ну нічого страшного. Бачите, скільки тут тачок, тут їх дофіга, можна апгрейд тако нажимати, ось номера і покрасити можна. Так як в мене це закрито, відкрито тільки мотор, колеса улучшать і нітро. Ну і все, друзі. Так, що, друзяки, тут 37 машин всього. Так, в мене така машина, бачите. Зараз виберемо якусь другу, давайте, ну, виберемо цю. <clears throat> Ні, не цю. О, оцю вибираємо, апгрейд, друзяки, дивіться, зараз апгрейдимо і зараз будемо виїжджати на трасу. Так, друзяки, сразу кажу, тут є онлайн режим. Дуже я довго скучав за вами, друзяки, за відосами знімати. Добре, що чекали мене. Так, все, бачите, ми апгрейдили свою тачку, прикольно. Прикольно, скажіть. Графіка на ультрах стоїть, дивіться, все. Так, короче, друзі, хватить трендіти, погнали. Так, драйв нажимаємо. Що у нас є? Freeride. Режим відкритий. У нас є дві карти. Також у нас є левели, які можна проходити, получати вознаграждення. Так, мене гроші дофіга, мені це не треба. Онлайн режим є, який закритий, поки ви не пройдете уровні. Тоді відкриється вже. Також у нас є дербі <clears throat> і краш-тест, який теж заблокірований. Дербі, я думаю, тут всі знаєте, що робити. Треба зражатися машиною своєю, таранити інші машини. Зараз ми просто в такому відкритому режимі перву карту візьмемо і погнали, друзі, побачимо, яка тут розкрушаємось наших тачок. Игрушка реально класна, вже граю не пару днів. Багато граю. Так, друзі, погнали. Дивіться, звуки виключу, щоб не було чути. Так, давайте нітруху включаємо, дивіться. Оце висота, дивіться, зараз буде капець. Також є замедлення времени, як дуже прикольно. Дивіться. Зараз будемо дивитися, як вона буде розвалюватись. Так. Опа. Опа, дивіться. Дивіться, друзяки, що зараз буде. Фух. Хопа. Дивіться, розкрушаємося, яка тут. Бачите, двері відвалюються. Звісно, друзі, м'ятини не сильно такі впечатляючі, якщо чесно вам скажу. <clears throat> Хотілося б, звісно, чогось кращого, але ж це, друзяки, клон На жаль, поки що немає повної версії настоящої BeamNG Drive на телефон, так як це буде займати дофіга пам'яті, друзі. Ну, игрушка реально класна. Реально багато є чого тут на цій карті, та карт дві, ну ще игрушка буде обновлятись, друзі. Так що, друзі, якщо хочете, підписуйтесь на мій телеграм-канал. Ссылочка на нього внизу під відосом завжди буде. Всіх, друзі, чекаю, всіх вислухаю, всіма поспілкуюся, нікого не прогавлю. Хочете коментарі, пишіть під відосами. Всі читаю, нікого і не ігнорую. Тільки хочу, щоб ви писали адекватні коментарі, не писали там всяку фігню. Особливо росіяни, це до вас стосується. Бо багато хто з вас пише всяку фігню, яку мені до самої задниці. Так, коротше, бачите, друзі, розкрушаємось машини. Звісно, желає говорити найкраще, ну, що зробите? Що є, то є, друзі. Ну, прикольна игрушка. Розробники постаралися над нею не дуже, щоб аж класно, але игрушка зачетна, друзі. Також є онлайн режим, це дуже класно, можна поганяти разом з реальними друзями, друзяки. <laughs> Друзями, друзяки, прикольно сказав. Ну, також, друзяки, дрифт є. Так, друзяки, що у нас ця машина? Давайте ми зараз перейдемо, візьмемо іншу машину. В гараж зайдемо. Также, друзі, конечно, игрушка реально класна. Также, бачите, інтернету можна грати, тут відкриється до вас по ходу онлайн режим. Так, друзяки, беремо гараж, заходимо, що у нас є. Так, бачите, у нас є тут такі нехилі машинки, але це нам поки що не цікаво. Ми візьмемо, давайте. Ну, графіка реально класна, скажіть, друзі. О, Bumblebee візьмемо. Чи ні? Давайте. О, оцю. Так, драйв. Давайте другу карту візьмемо і покажу вам другу карту теж. Так що, друзі, якщо хочете пограти игрушку, скачуйте, вона реально класна. Ця машина в мене не прокачана, так я її взяв просто покататись. Ну, ви бачите, вона не жене, так що аж сильно як прилякана. Ось бачите, такий круг. Карти реально прикольні, друзі. Можна пограти, наслаждатись, кого нерви, друзі, можете поламати машини. Або можете просто покататися, повиповняти завдання. Якщо хочете скачати игрушку не взломану, то, звісно, можете заробляти на нові машини. Ну а мені просто подобається ці игрушки ламати машини отако, таранити. Ну, прикольна, друзяки, игрушка. Всім рекомендую. На цьому, друзяки, я не думаю затягувати відосик на дохренище времени. На цьому будемо, думаю, закінчити, друзяки. Якщо сподобалась игрушка, то з вас, звісно, лайкосик. Що я тут можу ще показати? Більш нічого. Машини, 37 машин, карти, онлайн режим, все, що вам треба, друзяки. Для реальної игрушки прикольної. Ну, на цьому, друзяки, буду закінчувати. З вами, як завжди, був я, ARTIK, звати мене Артем. Всі, хто хоче поспілкуватися, я вже сказав, де мене шукати. Телеграм-канал або під відосом коментарі.
Пишіть, всіх вислухаю. Так що, друзяки, всім па-па і удачі.